Першого вересня розпочато тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу у Хмельницькому. Відбуватиметься тендер у кілька етапів. Про них, а також вимоги до компанії-підрядника та можливі терміни старту будівництва говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, гість нашої студії, заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Микола Васильовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, Микола Васильовичу, наскільки я розумію, оголошення ось цього тендеру – це черговий такий важливий крок на шляху до будівництва сміттєпереробного комплексу. Розкажіть про цей тендер і з кількох етапів він буде складатись.
Дійсно, це своєрідний підсумок багатьох років роботи нашої команди. І фактично першого вересня дійсно оголошено тендер. Я зразу хочу наголосити на тому, що тендер проходить на порталах Європейського банку реконструкції та розвитку. Це та структура, яка виділяє фінансування Хмельницькому для будівництва заводу.
Угу.
Відповідно, воно проходить за міжнародними стандартами, за міжнародним законодавством, не за українським, і під суворим контролем як банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, так і Євросоюзу, тому що загалом в цьому проєкті, крім фінансування, які, яке буде надавати Є Б Р Р, Є С виділив для Хмельницького п'ять мільйонів євро безповоротного гранту, тому і контроль з їхнього боку в тому числі буде. Тому дійсно це своєрідний такий підсумок. Звичайно, це ще далеко не кінець, роботи ще дуже багато, але тендер оголошено, його вже сьогодні можна зайти, побачити на порталі Є Б Р Р, його знайти, ознайомитись з ним. Ну і всі світові компанії, насправді, тому що Є Б Р Р – це банк відомий у всьому світі, Є Б Р Р – це банк, який користується величезною повагою у всьому світі. Усі представники компаній, всіх і з Америки, і з Європи, і з Африки, і з будь, будь-де, можуть, в принципі, дивитися, оглядати і висловлювати свою цікавість у виконанні даних робіт.
Угу. Скільки часу триватиме тендер і, наскільки я знаю, він з кількох етапів буде складатись? Що це за етапи?
Насправді, те, що я говорив, міжнародні стандарти, відповідно, і дуже тривалі терміни. Тут ми не можемо впливати на термін. Тобто є стандартна процедура, яку ми маємо пройти. І, як показує практика таких аналогічних проєктів в Європі, тендер відбувається від дев'яти місяців до року. Він дійсно буде проходити в кілька етапів. Перший етап вже розпочався, це передкваліфікація, і це означає, що всі компанії, те, що я вже сказав, які зацікавлені або відчувають таку можливість, що вони можуть виконати такий об'єм задач, можуть подавати свою зацікавленість, подавати документи до двадцять першого листопада.
Угу.
Після двадцять першого листопада буде оцінка, Е, мабуть, частина тих компаній, які не будуть відповідати параметрам заявленим, будуть відсіяні, і та частина е, компаній, яка пройде далі, перейде в перший етап. Перший етап – це подання технічних пропозицій. Що це означає? Подання технічних пропозицій – це означає, що компанії будуть розповідати, як технічно вони будуть втілювати ті задачі, які ми поставили. Тому що є задачі побудувати комплекс з механіко-біологічної переробки відходів. Відповідно, так само можна по-різному підходити до формування самих ліній, до будівництва, скажімо, цехів, до будівництва території прилеглої, до комунікації.
Угу.
Тобто компанії будуть надавати саме технічні описи того, як вони будуть реалізовувати наші поставлені задачі. Знову ж таки, мабуть, як показує практика, бо ми дуже детально вивчали всі тендера Є Б Р Р, частина компаній може бути відсіяна, які не підходять під ті чи інші параметри. І далі фінальний другий етап – це цінова пропозиція. Тобто ті компанії, які пройшли у фінальний другий етап, на другому етапі подадуть фінальні фінансові пропозиції, ми будемо знати, та чи інша компанія саме за такою технологією, яку ми вже перевірили, реалізує цей проект за таку ціну конкретно.
Угу.
І, відповідно, тоді вже буде прийнято остаточне рішення. Знову ж таки, наголошую, що це до року часу, не можемо впливати на терміни, хочеться завжди швидше. Хочеться раз, два, три і пішли, поїхали, але, на жаль, це міжнародні тендера, і вони дуже складні, а з іншого боку, це дуже добре, тому що це буде під контролем європейських інституцій, не лише фінансовий контроль, а й технічний контроль. На сьогоднішній день вже обрана компанія Aegis, яка буде, це французька компанія, яка допомагає нам розробляти тендерну документацію і буде повністю здійснювати технічний контроль на усіх етапах проекту.
Угу.
І тут варто теж зазначити, що ем, надзвичайно важливий тут буде контроль. Е, і також варто зазначити, що, на жаль, мабуть, жодна з українських компаній не зможе виграти тендер.
Угу.
Е, багато хто говорить про сміттєпереробку, дуже багато таких емоційних речей, дуже багато популістичних речей. Але за більше ніж тридцять років незалежності е, жодного сміттєпереробного комплексу в Україні не побудовано. Це означає, що жодна українська компанія не будувала такий комплекс, тому генеральним підрядником у цьому проєкті жодна, на жаль, на жаль, тому що хотілося б, не зможе стати українська компанія.
Угу. А тобто компанія має мати досвід, так? В таких?
Однозначно, там є вимога про те, що компанія повинна мати досвід реалізації аналогічних проєктів. Тобто не може прийти компанія, яка ніколи не розбиралася в сміттєпереробці, а компанія, яка займається чимось іншим і ніколи не будувала сміттєпереробних комплексів, стати переможцем.
Угу.
І це логічно. Ми не хочемо грати в якісь сліпі ігри, що хтось десь щось побудує, тому що якщо послухати багатьох експертів, в тому числі в Україні, сміттєпереробний завод – це ось так, це все дуже легко, це ми завтра спроектуємо, зробимо.
Угу.
Ну, практика показує інше, жодного заводу в Україні нема, жодного заводу ніхто не спроектував і жодного заводу не, не, взагалі не втілено це в життя. Тому це не означає, що сюди приїде німець будувати. Абсолютно не треба це так розуміти. Це не означає, що якщо переможець буде з Америки, чи з Голландії, чи з Африки, я умовно кажу, бо ми поки що цього не знаємо, що приїдуть з Америки, люди будуть будувати. Звичайно, тут будуть будувати українці, це буде відбуватися в рамках економіки України за європейські кошти. Ну, але контроль е, і загальне небачення, і контроль, і організацію процесу буде здійснювати лише досвідчена європейська компанія, яка має в цьому досвід і будувала вже не один сміттєпереробний комплекс в Європі, в Америці або будь-де в світі.
Угу. Здається, цей тендер планували оголосити ще в березні, але повномасштабна війна ці плани зруйнувала, тому що Є Б Р Р взагалі на певний час призупинила діяльність в Україні. Як вдалося все ж таки розпочати роботу?
Дійсно, від початку повномасштабної агресії усі абсолютно закупівлі були по Є Б Р Р зупинені в Україні. Більше того, вони зупинені і зараз. Україн... В Україні Khmelnytskyi перший тендер, який наново запустили.
Угу.
Ми переконали банк про те, що, враховуючи те, що процедури тендерні є дуже складними і довгими, часові рамки є дуже довгими, ми переконали і вдячні банку за те, що вони пішли нам на зустріч, враховуючи дуже складну ситуацію в Україні, дозволили розпочати цей тендер. Це перший в Україні. Всі інші тендера, це можна зайти перевірити на порталах Є Б Р Р, на сьогоднішній день стоять, і вони не оголошені далі. Ну, але банк поступово відновлює роботу в Україні і по таких проектах інфраструктурних, і по інших речах, як підтримка України. І Є Б Р Р завжди був хорошим партнером України.
Угу.
І за це їм велика вдячність, тому що ми з Є Б Р Р працюємо не лише по сміттєпереробному комплексі, ми з ними працюємо і по тролейбусному проекту. До речі, цей проект теж рухається. І я дуже сподіваюся, що найближчі три-п'ять місяців ми зможемо теж оголосити тендер і на нові тролейбуси для Хмельницького. Звичайно, на це все буде впливати ситуація на війні, ситуація в Україні. Ми в першу чергу зараз зосереджені, наша міська влада і повністю вся, я впевнений, громада зосереджена на допомозі війську. Це для нас питання номер один, питання найпріоритетніше і питання виживання нації для нас не може бути не головним. Але <clears throat> паралельно, дякуючи Збройним силам України, в першу чергу, звичайно, ми можемо далі продовжити рухатися у таких глобальних проектах для Хмельницького, ну і загалом для України, тому що хочу нагадати, що будівництво сміттєпереробного комплексу буде одним з перших в Україні.
Угу.
І, е, до речі, Маріуполь рухався теж. Вони були т-, т-, трішки позаду нас, вони теж працюють, працювали з Є Б Р Р в цьому проєкті.
Угу.
Ну, на жаль, ситуація в Маріуполі показує, що поки що, я сподіваюся, що на короткий період, ми всі на це сподіваємося, цей процес призупинено. І я дуже сподіваюся, що Маріуполь теж побудує сміттєпереробний завод, і ми теж поїдемо через кілька років відкривати туди такий комплекс.
Так, обмінюватись досвідом потім.
Так, так.
Щодо Хмельницького майбутнього заводу, ви вже згадали, що це буде завод механіко-біологічної обробки, так? Розкажіть, чому так і що це взагалі передбачає?
Ой, дуже багато дискусій, люди запитують, говорять, що це проста сортувальна лінія. Ну, достатньо в Гуглі вбити механіко-біологічна переробка відходів і побачити різницю, елементарно почитати, що таке сортувальна лінія, що таке механіко-біологічна переробка відходів. У механіко-біологічній переробці відходів сортувальна лінія є одним, однією з частин процесу. Тобто це один з процесів великого комплексу переробки. Для того, щоб дуже просто зрозуміти, буду простим словом говорити, хмельничани повинні сортувати сміття. Ми будемо вносити зміни в структуру сортування на майданчиках, і чим краще будуть хмельничани сортувати, тим якісніша буде робота заводу, і тим більший ефект буде від того всього. Після цього сміттєвоз забирає з майданчиків, везе на сміттєпереробний комплекс і далі проходить дуже глибоке сортування. Це сортування буде від семи до десяти фракцій. Зараз ми визначаємось, наскільки економічно доцільно буде кожну фракцію відсортовувати. Ми будемо теоретично мати можливість навіть відсортувати кожну петпляшку по кольору.
Угу.
Для чого? Для того, щоб був більший економічний ефект, коли ми будемо віддавати на переробку ту петпляшку. Окремо процес буде по органічній фракції. Це компостування. Ми зараз все ж таки хочемо застосувати німецьку технологію або її аналог, коли в ряди такі каркасні, металічні, які накриті мембраною, засипається органіка, туди подається гаряче повітря, орієнтовно шістдесят-сімдесят градусів, і протягом якогось періоду, там два-три тижні, органіка декомпостується, фактично, вона, точніше, компостується і деактивовується, вона вже після цього процесу не буде виділяти метану, тобто це те, що потрібно якраз, тому що найбільша проблема всіх полігонів те, що вони викидають величезну кількість газів повітря, і це найбільша небезпека.
Угу.
І після цього ми, якщо буде чистий компост, а він буде з парків, скверів, листя, і якщо ми ідеально навчимося сортувати, я дуже сподіваюся, що хмельничани будуть в цьому активні, ми зможемо чистий компост використовувати як компост такий, як чистий компост. Е, інший компост, який буде нечистим, тому що ем, якщо в бак зі сміттєвий попадає різне сміття, і хмельничани будуть неякісно сортувати, це буде технічний компост, який не можна кидати в підживлюючі якісь там сільськогосподарські культури.
Угу.
Е, відповідно, такий компост буде попадати на пересипку полігону. Це теж необхідно, тому що ми пересипаємо полігон постійно, це згідно технології. Буде частина відходів, які не можна переробити взагалі, вони будуть напряму йти на полігон. І ще одна частина – це ер де еф, це альтернативне паливо, яке буде формуватися на комплексі. Це теж непростий процес його сформувати, тому що там дуже багато вимог до калорійності, дуже багато вимог до вологості, до наявності хлору, різних речовин. І таке альтернативне паливо, як і в усьому світі, може бути спалене. Може бути спалене. Наразі ми плануємо спалювати його на Кам'янець-Подільському цементному заводі.
Угу.
І це альтернативне паливо в сучасних умовах війни з агресором, з рашистами, і в умовах, коли потрібно зменшувати дуже активно споживання палива, це, скажімо, альтернативне паливо може слугувати дуже, дуже хорошою, скажімо, альтернативою.
Якщо тендер триватиме орієнтовно рік, коли можемо говорити про старт будівництва?
Дивіться, тендер рік, далі ми обираємо підрядника.
Угу.
Після цього підрядник стартує з проектуванням, тому що тендер передбачає design and build, тобто проектування, будівництво разом.
Угу.
І це дуже правильно, тому що, знаєте, коли один проектує, потім інший робить, і вже не можна знайти крайнього в тих всіх процесах. Одна компанія проектує, одна робить. Відповідно, компанія стартує після обрання переможцем з, з проектуванням. Проектування орієнтовно ми дивилися, аналогічні проекти орієнтовно біля дев'яти місяців проходить. Ну і після цього ми можемо, до речі, ми можемо паралельно під час проектування і якісь вже стартові роботи починати по самій території, так?
Угу.
Але безпосередньо саме будівництво після виготовлення пе ка де і, за оцінками експертів, зведення такого комплексу від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Тому початкові роботи по ділянці можуть розпочатися уже через там кілька місяців після обрання безпосередньо підрядника. Я також хочу наголосити на тому, що насправді дійсно всі оці закупівельні процедури, вони є досить довгими, але сам Є Б Р Р відзначає про те, що в Хмельницькому проєкті ми рухаємось досить швидко. І, ну, дякую Є Б Р Р за розуміння. Вони розуміють українські обставини, вони розуміють українські реалії, тому, в принципі, допомагають активно.
Угу. Власне, ви вже згадували, що реалізація цього такого масштабного проєкту вже триває кілька років, була підготовка документації, далі підписання самої кредитної та грантової угод. Давайте нагадаємо ось цей короткий шлях, що вже вдалося зробити, тому що змін зазнає і полігон, нині діючий, і буде новий полігон. От нагадаємо, що вже зроблено в цьому напрямку.
Дійсно, для того, щоб вирішити питання відходів, побудувати лише комплекс цього мало. І для цього потрібно займатися комплексно як полігоном, так і переробляти відходи, так і займатися питанням навчання людей.
Угу.
Це теж немало важливо, тому ми почали робочу групу займатися комплексним всім питанням. Наразі ми отримали підтвердження фінансування.
на будівництво безпосередньо комплексу в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох мільйонів євро. Це попередня оцінка, ми поки не знаємо, тому що фінальна, як я розповідав, буде вже після остаточних пропозицій. Ми говоримо про рекультивацію, а проект вже розроблений рекультивації, розширення з подальшим закриттям нашого полігону твердих побутових відходів. Не існує технології сьогодні переробки відходів, яка не передбачає вивезення на полігон. Навіть спалення передбачає якусь кількість золи два-три відсотки, яку треба вивозити на полігон. Знову ж таки, це помилкові якісь думки такі, що не потрібен полігон. Полігон завжди потрібен. І ми плануємо перевести за кошти Євросоюзу, в першу чергу, п'ять мільйонів євро, які нам Євросоюз виділяє як безповоротний грант. Полігон привести до європейських норм, трошки розширити для того, щоб ми мали можливість ще туди якийсь короткий час возити і після цього рекультивувати, закрити його і забути про нього назавжди. Куди далі возити?
Угу.
В області розроблений регіональний план управління відходами, в якому ми дуже активно приймали участь як місто Хмельницьке, Хмельницька громада. І знову ж таки, за кошти Є Б Р Р, за нашу участь було надано області кошти, нанята компанія, яка розробила регіональний план. І він передбачає, що в кожному районі, а в області їх три, має бути окремий великий полігон, куди всі громади, в тому числі і наша Хмельницька, після закриття нашого полігону, має возити на великий регіональний полігон відходів. І над цим зараз має працювати і працює обласна державна адміністрація, і обласна рада. Тому е, цей комплекс передбачає комплекс робіт як будівництво заводу або комплексу полігону, так і робота з людьми. Ми почали активно над цим працювати. Ми запустили, до речі, екобус, який єдиний так і в Україні, приймає таку кількість небезпечних відходів.
Угу.
Ми запустили сортування в школах, садочках, і дуже активно дітки працюють, їм це дуже подобається. Ми кожного року оновлюємо таку хвилю роботи. Ми пройшли дуже багато процедур фактично погодження, що стосується санітарних норм. Ми купили земельну ділянку під будівництво заводу. Ми провели дуже багато досліджень, від орнітологічних досліджень птахів, які літають біля полігону, до е, буріння скважин, для того, щоб визначити висоту полігону, для того, щоб визначити, які ґрунти, які води, яке повітря, шум, вібрація. Тобто надзвичайно багато роботи. Це нам проводили іспанські і британські спеціалісти. Ми також запустили роботу з просвітництва Гуфі-центр.
Угу.
Теж дуже крутий проект, який не має аналогів в Україні, і він надзвичайно креативний. І дітки постійно туди ходять, і переселенці зараз вимушені туди ходять. Їм всім подобається, і до нас гості приїжджають, вони вражені самою якістю роботи Гуфі-центру. Я всіх, до речі, хмельничан принагідно запрошую. Гуфі-центр – це дуже цікаво не тільки для дітей, а й для дорослих взнати щось нове про відходи. Тому що для багатьох українців відходи – це те, що ти взяв в пакеті для сміття і виніс, кинув в контейнер, і все, і мене більш нічого не цікавить. Якщо вникнути в це питання, то кожен зрозуміє, що відходи – це не так і просто. І з відходами поводження це теж не так і просто. І тому, хто е, говорить про те, що сміття – це легко, і сміття – це взагалі золото, бо є й такі думки, що це величезні кошти, що тут е, ну, надзвичайно великі кошти заробляються.
Угу.
Вникнувши в цю всю історію, можна зрозуміти, і європейський досвід показує, що це не золото, і це надзвичайно складні процеси, які треба починати. І чим швидше ми почнемо, загалом в Україні, а Хмельницька громада попереду цього процесу, тим швидше ми і тим краще буде, тому що ми збережемо довкілля, а відходи дуже сильно впливають на довкілля.
Власне, мабуть, тому і вже потрібно хмельничанам потихеньку вчитися сортувати і користуватися тими сервісами, що є.
Так, пет, пет-пляшки, скло на сьогоднішній день розміщені. До речі, ми найближчим часом, там через, можливо, два-три місяці оновимо контейнери. Ми плануємо, ми вже закупили контейнери і будемо оновлювати, і будемо цей процес по-новому запускати. Я, до речі, хочу зазначити, що е, от, е, якщо повернутися до питання фінансування і роботи з Є Б Р Р, е, дуже непросто було місту Хмельницькому отримати це фінансування, отримати погодження. Е, європейські інституції не дають просто так нікому.
Угу.
Вони перевіряють абсолютно всю діяльність міста, вони перевіряють е, бюджет міста, владу міста, вони перевіряють повністю все, що можна зробити для того, щоб прийняти остаточне рішення. Ми цього добилися, і хочу зазначити, що ми поки що не платимо жодної копійки наразі на даний момент за те, що кошти в Є Б Р Р зарезервовані під цей проект.
Угу.
Хоча угода передбачає те, що ми невеликі кошти маємо платити за те, що кошти зарезервовані, в будь-який момент Khmelnytskyi може їх отримати і вкладати в цей проект. Ми не отримували грошей на рахунки, вони знаходяться в Є Б Р Р, ми не витрачали ще поки що жодної копійки, і ми жодної копійки не платимо. Є Б Р Р в зв'язку з війною пішов на зустріч і е, повністю забрав всі платежі, і ми за користування і за, точніше, за резервацію жодних коштів не платимо. Тому, е, знову ж таки, дякуючи хорошій співпраці з банком, наразі цей проект триває і тендер запущено, це дуже важливо. Е, хочу наголосити, що паралельно зараз триває ще один тендер, який ми поки що не можемо завершити. Чому не можемо завершити? Тому що компанії не подають пропозиції. Це питання фільтрату. Фільтрат – це та рідина, яка спускається з полігону і утворюється така дуже складна речовина, фільтрат. Тендер вже триває більш ніж півроку, ми його оголосили, його оголосили до війни, але поки що європейські підрядники не дають пропозиції, тому що вони не розуміють, як в умовах війни можна виконувати цей проект. Але ми постійно відтерміновуємо, відтерміновуємо. Я сподіваюся, що Збройні Сили України нам, скажімо, дадуть ще далі можливість розвивати наші міста, ті, що в тилу. За це їм велика вдячність. І сподіваюся, що і цей тендер відбудеться, і ми зможемо отримати підрядника і наступного, можливо, року почати роботи безпосередньо по станції і системі відведення фільтрату і станції очистки.
Угу. Наш ефірний час добіг кінця, і вам щиро дякую за інформацію, і будемо чекати таких дійсно позитивних новин з реалізації цього проєкту. Нашим глядачам щиро дякую за розмову. Ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.